Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 18 вересня. Сьогодні прекрасний день. Зараз 11:40. Скажу, ось дивіться, який врожай картоплі на городі. На городі викопали вже всю картоплю. Треба там засіяти, в суботу підемо. І потихеньку прибирати вже город будемо. Ось, бачите, така різна, є така велика, а є і така дрібна. Ну, і дякую. І добре, що в цьому році хоч є. А думали, що буде гірше. Так ось, вчора, друзі, не було відео. Ось, друзі. Але вчора така сама була погода, як і сьогодні. Правда, тільки сьогодні вранці у нас дощик пройшов чуть трішки. Кури вже біжать на мене, зустрічають. Так, курочки. А я вже так подумати, що ти через 12 днів вже жовтень. Що так швидко цей час летить. Ось, друзі. Як у вас справи, як у вас погода? Пишіть у коментарях. Ось в цьому місяці я не дуже багато відео знімаю. Почався навчальний рік. Постараюсь в жовтні знімати кожного дня. Я вже казав, пообіцяв вам кожного дня, але іноді не виходить. Тому я прошу вас вибачення за те, що не знімаю. Вчора було шорти і теж із позавчорашнього відео. Ось, друзі. Кури сховалися, сонце ще, незважаючи на те, що 18 вересня, воно ще гріє, ще тепло, десь 23-25 градусів сьогодні. Ну, це доволі ще тепло. Ось, бачите? На сонце, всі на сонце, бачите, як вони всі зібрались на сонечку. Усім добре тут, бо тут дуже воно гріє, бо воно прям потрапляє сюди. Хоча я вчора, позавчора позамітав. Бачите, дивіться, як кури вже порядок. Ну і вітер тут, тому що вже листя, і тут воно буде багато цих, як сказати вам, такого сміття.
Листя. Типу листя. Ось, друзі. Вже даємо кролям цей перці, саме зелений оцей і капусту. Капуста в цьому році щось не дуже, як в тому році. Тому пізню вже садити не будемо. Будемо краще кавуни вже садити на наступний рік. До речі, всі забрав. Дуже смачні, навіть на насіння забрав. Ось, друзі. А також взимку постараюсь вам таке цікаве буду вирощувати цибулю на підвіконні. Я вже не один рік таке робив. В цьому році, правда, не дуже вирощував, але поза тому році взимку дуже активно вирощував. І було дуже смачно. Зелена цибуля взимку. У воді просто. Вона проростає, зрізаємо. І так вона до весни може рости. Так, пенсіонерки, курки тут лежать собі, щось клюють. До речі, на цьому тижні вийде відео про корисну інформацію нарешті. Ось, друзі, тому постараюсь зняти для вас завтра теж відео, якщо в мене вийде. Тому бажаю вам всім миру, усім всього найкращого, усім, щоб у вас все було добре. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. На ще 170 людей потрібно, щоб було 4000. Я так сам уже здивувався таке говорити, що ще 170 підписників і наша ціль до 12 жовтня, чи треба подивитися, чи до 17-го набрати. Сам уже здивувався, що залишилось 170 людей, що підписалось. Це не дуже багато, це десь в середньому місяць літній, коли таке набиралось по 200, по 300. А наша курочка, а де вона? Була щойно тут. О, любить сюди спускатись і щось там знаходити. Бачите? А, це в нас сніжинка. Я вже відрізняю, тому що де її до цих пір після пісочних ванн якихось був день така брудна. Ще ось, бачите, така брудненька залишилась. А кури вже за декілька хвилин вже всі лягли і сонячні ванни. Ось тому, друзі, всім миру, добра. Бажаю всім всього найкращого, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей, всім па-па-па-па.